Шалом народу Божому і благословення всій нашій Україні. Коли ми читаємо нагірну проповіді Ісуса Христа, заповіді блаженства, як ми називаємо, одне із них звучить досить яскраво, потужно і благословенно. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні люди, які творять мир, борються за мир, бо Бог їх назве своїми синами. Це не просто почесна нагорода, але це важливе, тривале служіння тут на землі. Ви знаєте, що час від часу диктатори розпочинають війни. Більші чи менші, але є люди, які і в минулому, і тепер готові проливати кров, чинити багато зла заради миру. Як не дивно, кажу, що це заради того, щоб всім було краще. В минулому, ХХ столітті, зовсім недалеко від нас, цей час, можемо пригадати такого фюрера, як Адольф Гітлер. Він казав, неправда, що я чи хтось інший в Німеччині захотіли війни. Її спровокували євреї. Тобто євреї винуваті в тому, що розпочалася війна. Це зовсім не Гітлер, ні. Він хотів просто щастя і благословення, і добробуту, і процвітання для німецької нації. А ось такі негідні євреї обкрадали, жили добре, і взагалі вони причина того, що почалася війна. Всі негаразди німецької нації – це тому, що існують євреї, і тому він їх знищував. Той же фюрер казав, що неважливо, хто починає війну, важлива тільки перемога. І тому ми за ціною не постоїмо, як співається в одній російській пісні. І вони проливали кров, вбивали мільйони цих людей, знищували нації заради миру. Він продовжував і казав, можливо, ми впадемо, але потягнемо за собою весь світ. Це він сказав вже пізніше, десь в 44-му році, коли бачив, що все розвертається і відбувається зовсім не так, як він хоче. І навіть перед своєю смертю він каже, я помираю з великою радістю в серці, знаючи, який великий внесок зробили наші солдати і наші робочі, молоді, жінки, які носять моє ім'я. Він вважав, що через цю війну, ось таке велике безглуздя і кровопролиття, щось надзвичайне мало відбутися.
Повертаємося в сьогодення. Найбільш очікуваний час для нас – це час, коли скажуть про те, що війна закінчилась. Принаймні хоча б припинилася. Встановлюється хоча б хиткий, але мир. Ми кажемо справедливий мир. І світ сьогодні, сучасне суспільство, воно в очікуванні такого прориву до миру. Припинення війни має бути певне порозуміння між державами, принаймні, щоб перестали стріляти. І наше суспільство в Україні, в тому числі християни особливо, ми всі в очікуванні того, що це має прийти на нашу землю. Бо четвертий рік війни ми не потягнемо, так як перші три. А до того ще починалося все в 2014 році, і це вже 11-й рік. Люди стомлюються від війни, і ті, хто на війні, і ті, хто далеко від неї. І всі чекають тих, хто забезпечить мир. І здавалося, ось тут можна говорити про миротворців, як про героїв, які насправді борються за те, щоб ось таке безумство припинялося. Проводяться різні безпекові конференції, зустрічі, перемовини президентів, прем'єр-міністрів, зустрічаються делегації, проводяться відкриті й таємні переговори, різні групи домовляються про те, як домовлятися і почати говорити про мир. І весь світ слідкує за цим. Репортажі, журналісти, статті, прогнози, експерти – все це сьогодні настільки переплелося, тому що людям потрібен мир. Необхідні люди. Христос про них сказав, що вони миротворці і вони блаженні. Щасливі люди, які творять мир, які примиряють сторони. Дуже важливо. Але що ми наразі бачимо в Україні? В такому напруженні і в очікуванні чогось кращого, давайте задамо собі питання, що сьогодні ми переживаємо, тому що ми переживаємо у процесі цього миротворства, або навіть спостереження за цим процесом, ми переживаємо розчарування. Щось іде не так, як нам би хотілося. Щось відбувається у цих мирних, здається, процесах, які мали би початися. Щось не так, щось не те. Що Біблія говорить про майбутні часи? Я думаю, що наша позиція має ґрунтуватися на тому пророчому Божому Слові, і воно нам дасть пояснення, чому щось не так, щось не те, а що це не те. Біблія говорить про те, що У майбутньому нас чекає ще більше напруження. І це правильно, що люди шукають дороги до миру, але життя суспільства нашого буде під постійним таким напруженням в великих небезпеках через наближення до Третьої світової війни, до з'явлення Антихриста і пришестя Ісуса Христа. Євангеліє Луки в 21 розділі Христос, говорячи про останні часи, каже, що люди будуть ціпеніти від страху і очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. Зауважте, народи, країни, держави будуть наповнені того, що люди будуть мати великий страх. Страх перед майбутнім, страх оцієї непостійності, нестабільності, тривоги, які наповнюють серце людини. І це не тільки інфаркти і інсульти, це не тільки ще один діагноз раку, а це разом взяті народи будуть ціпеніти від страху того, що може бути. Тому людство в пошуках миру. Пізніше апостол Павло в першому посланні до Солунян, він каже так, що коли будуть говорити мир і безпека, тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, яка носить в утробі, і вони не втечуть. Коли будуть говорити мир і безпека. Ми відкриваємо останню книгу Біблії Апокаліпсис, яка говорить нам про суди Божі, які будуть звершуватися на землі. І там написано ось що. Ми читаємо з вами в 6 розділі. Іоанн бачив видіння чотирьох вершників, вершники Апокаліпсису останнього часу. І пише так: коли він, Господь, відкрив другу печать, я почув, що друга істота промовляла: «Йди й подивися». І вийшов інший кінь, червоний. А тому, хто на ньому сидів, дано було забрати мир із землі, щоб убивали одне одного, і дано йому великий меч. Топіт цих копит уже чути. Ці коні наближаються. Світ хитається і миру немає. Чому важко досягати миру? Чому так важко йдуть ці процеси? Тому що основи світу порядку для справедливого миру підірвано. В цілому, розуміння миру як Божого шалому не відповідає християнським моральним навіть нормам. І сучасне примирення, яке сьогодні пропонується, наприклад, у війні між Росією і Україною, це скоріше замирення із злом і насиллям, ніж викорінення зла і настання повного миру.
Потуги примирення без виявлення правди про війну, про злочини, про неправду ніколи не приводять до миру. Це лише черговий виток ескалації, навіть якщо потрібно в чомусь зупинитися. І тому багато лідерів країн світу, наприклад, сьогодні, так і не вказують на справжніх агресорів, авторів війни, а часто навіть можуть говорити, що причини зовсім іншому. Більше того, агресори, вбивці, видають себе за найбільших миротворців. І люди часто вірять отаким миротворчим ініціативам. Жертв агресії можуть звинувачувати в тому, що вони причина війни. Їх можуть звинувачувати навіть в нацизмі або небажанні миритися зараз, прагненні продовжувати війну. Це так само, як Адольф Гітлер казав, що не вірте тому, що ми почали війну. Це євреї винуваті. Хто сьогодні винуватий в тому, що триває ось ця війна? Українські нацисти. Виявляється, що ось справжня причина, ось джерело. І все це не приводить і не сприяє миру. Більше того, навіть пропонуючи ось такий уявний мир, який насправді не є миром і примиренням, будуть звинувачувати тих, кого вони бомблять і вбивають, тому що вони не хочуть добровільно йти в рабство. Я не один раз чув, як говорять про те, що вже все давно би закінчилося і все би припинилося, якби Україна просто перестала стояти у такій нескореній позі. Варто вже якось схилятися до тих, хто прийшов завойовувати. Власне, навіть наша повномасштабна війна – така неочікуваність для всього світового співтовариства. Тому що все мало йти якось по іншому сценарію. Просто так за 3 дні мали захопити Київ, мали захопити Україну, і на цьому би все закінчилося. Так думає багато хто сьогодні. Але щось пішло не так. Бачите, хтось вперся і почав чинити опір, а сьогодні потрібно шукати миру. Я би сказав, процес, який сьогодні відбувається, це процес, де неблаженні миротворці намагаються установити справжній мир. Люди, які не слідують принципам Слова Божого, законам Божої моралі, Божої правди, вони ніколи не доб'ються того, що дає тільки Господь. Колись Бог через пророка Єремію сказав так про людей, які намагалися якось говорити про мир і творити мир, але насправді робили зовсім інше. Він каже, вони лікують рани мого народу недбало, говорячи мир, мир, тоді як миру немає.
Розмови про мир важливі, але важливо тоді, коли ми слідуємо Божим настановам. Мир неможливо встановити без проголошення правди, якою б гіркою вона не була. Людство має засудити будь-яку агресію і агресорів, і це буде справжній крок до миру. Так як це було після Другої світової війни, коли засуджували той самий геноцид єврейського народу чи інших народів, де агресорів називали агресорами, фашизм визнали і визначили як фашизм, і тільки так може бути примирення на довгі роки. І те, що відбувалося під час Нюрнберзького процесу, засвідчує, що ось саме це, отаку правду потрібно чути. Потрібно, щоб німці пішли у концтабори, Треблінки і подивилися, що робили ті, хто завойовував і підкорював світ. Це дорога до миру, це дорога до покаяння, дорога до відновлення справді Божої справедливості. Тому наша позиція дуже проста. Ми молимося про мир, але дорога до миру – це довготривалий і болісний процес, в якому виявляється всяка неправда і проголошується всяка правда, і люди підкоряються ось цій правді. Подивіться, примирення людини з Богом, окремо взятої, можливе не тільки тому, що Бог хоче спасти людину, а тому, що людина має примиритися з ним через визнання своєї негідності, гріховності, свого життя безбожного. Коли людина це визнає, тільки тоді вона може мати правильні, гідні стосунки з Богом. Власне, це буде примирення з Богом. Якщо людина цього не визнає, миру не буде. Вона залишається ворогом Богу, навіть коли Бог її любить. Цей самий принцип ми переносимо на стосунки між державами, між людьми, які хочуть жити гідно, а тим більше, якщо це християнські країни. Кажу так, що у кожного своя правда. В наш час важко розібратися, людям важко, тому що це політика. Бачите, для християнина все дуже просто. Кожного своя правда – це вже неправда. Тому що є одна, оригінальна правда Божа. Світ чекає чергове розчарування, через потуги такого примарного примирення. Говорити про мир без правди і визнання війни – це обманювати себе, це йти на чергову ескалацію, розчаруватися далі черговою війною і новими протистояннями. Чи можливо в Україні встановлення тривалого миру? Чи можливе припинення війни? Безумовно, так. Бо Біблія каже, є князь миру, є Бог-примиритель. І тільки на його умовах, за його словом, говорячи все, як є, і визнаючи і вину, визнаючи всі промахи, можливий мир. Пам'ятаєте, Христос молиться за своїх учнів і каже: «Мир залишаю вам. Шалом». Це більше, ніж припинення війни. Це процвітання у спокої. Це задоволення спокоєм. Це повнота Божого миру. Мир мій даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. В процесі пошуків сьогодні дороги до примирення християнам варто молитися про те, щоб Господь встановив свій мир. Політики досить поверхнево намагаються вирішити це питання. І їх чекає чергове розчарування, де знову ми прийдемо до ескалації, до нової війни. Християни моляться про той мир, який наближає людей спочатку до Бога, а потім один до одного. І наша молитва сьогодні про наших ворогів, щоб вони впали на свої коліна і визнали всі свої кроваві беззаконня перед Богом. Тоді і народи примиряються. Чи це можливо? Так. Чи Бог може зупиняти? Так. Якщо цього не буде, Бог буде карати і бити. І той, хто не зупиняється, зазнає Божого суду і Божого покарання. Гітлер програв, хоча списував все на євреїв і знищив 6 мільйонів. І Путін програє. Тому що правда Божа завжди перемагає, навіть якщо не одразу. І саме про такий мир, Божий мир, для нашого народу і наших народів, і нашого сучасного світу ми молимося, і з ним ми обов'язково переможемо.